Закручуємо дуже смачний салат з кабачків на зиму. Виходить ароматно, пікантно та смачно. Ідеально навіть просто відкрити баночку та смакувати. Отож, для приготування таких кабачків нам необхідно 3 кг молодих кабачків нарізати зручним вам шматочками. Попередньо кабачки гарно промиваємо. Ну а далі нарізані кабачки посипаємо сіллю на 3 кг 2 столових ложки солі. Перемішуємо та залишаємо на 20 хвилин, щоб кабачки пустили сік. Якщо ви не хочете, щоб в вашому салаті була зайва рідина, то просто потім зляйте сік із кабачків. А далі обсмажуємо цибулю. Пів кілограма цибулі, нарізана півкільцями, обсмажуємо до гарної золотистої скоринки. Відкладаємо у сторону. Тим часом після обсмажуємо натерту на моркву по-корейськи моркву. Моркву можна терти і на звичайній терці або ж різати маленькими шматочками. Обсмажуємо овочі у достатній кількості олії до м'якості. Наші кабачки пустили сік, тому ставимо їх варити на вогонь. А тим часом нарізаємо шампіньйони. Кілограм шампіньйонів. Я їх смажила за два підходи, тому що одразу всі не вміщалися. Обов'язково солимо, так шампіньйони швидше пускають свій сік і чекаємо, щоб з них випарувалася уся рідина. Як кабачки закипіли, всипаємо до них цукор, перемішуємо та кип'ятимо 20 хвилин на слабкому вогні, так щоб кипіли під закритою кришкою. Прочавлюємо часник та нарізаємо дрібно один пекучий перець. Якщо вам занадто пече, забираємо усі кісточки або ж замінюємо перець на чайну ложку звичайного меленого перцю. Ну а далі змішуємо усі наші інгредієнти. Гриби, моркву, цибулю, часник. Також основним інгредієнтом є соус сацабелі. Одну баночку виливаємо та все гарно та ретельно перемішуємо. Залишаємо кип'ятити на 20 хвилин, періодично помішуючи аж до самого дна, щоб нічого не підгоріло. А як пройшло 20 хвилин, вливаємо оцет. Перемішуємо та даємо прокипіти нашому салату ще 5-10 хвилин. За цей час підготовки стерилізуємо наші банки та кришки. Кришки стерилізую у воді, ну а банки, якщо їх до 10 штук, стерилізую у мікрохвильовці. Достатньо чисті банки наляти трішки води та ставлю на 2-3 хвилини, щоб вода закипіла та трошки прокипіла у банці. Ну а далі просто її зливаю та банка стерилізована. Ну а якщо банок більше 10, Тоді це роблю у духовій шафі. Як я стерилізую банки в духовці, залишу відео в описі під цим відео. Розсипаємо салат по баночках та закручуємо. Перевертаємо вверх дном, накриваємо теплою ковдрою та даємо повністю охолонути. Ну а після ховаємо до комори. Готуйте та смакуйте! А я рада вітати вас на своєму каналі.